Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: Ви сіль землі. Якщо сіль опрісніє, то чим її посолити? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під велику посудину на зерно, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоби вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodni наші міністранти, браття рицарі святого Яна Павла Другого, наші вельми шановні сестрички-монахині, органісти, дорогі парафіяни, улюблені в Христі Божі діточки. Пан Єсус, який, можна сказати так, що недавно або от-от, пару хвилиночок тому, розповідав про вісім блаженств, п'ятий розділ святого Матеуша. Сьогодні продовжуємо далі читати цю главу. Блаженні, щасливі, святі, які є тихі, які убогі, які лагідні, блаженні. А зараз відразу кажемо, не можна зупинитись на тому, щоби не розповісти людям про Бога, щоби не дати людям поштовху шукати Господа. Не можна мовчати, щоби часом люди не заснули в своїх гріхах, в своїй неправоті. Ви світло світу, ви сіль землі. Яке велике завдання Господь сьогодні ставить перед нами. Світло, яке освітлює все повністю навколо, і чи хтось цього хоче, чи не хоче, це світло показує всю правду. Правда гірка і правда солодка. Правда, в якій людина повинна признатись до того, ким вона є. Бо в світлі все видно. Бо світло є для того, щоб людина могла так багато речей в житті побачити. Світло не тільки для свого дому, для своєї родини, для своєї сім'ї. Ви світло для світу. Як важливо є сьогодні зрозуміти, що від нас не залежить так трошки, від нас не залежить багато, від нас після Бога залежить все. Після Бога все від нас залежить.
Колись на одних реколекціях ксьондз розповідав такий приклад своєї родини, багатодітна сім'я, батьки завжди запрацьовані, тато приходить з роботи, ще вдома повно праці, діти прибігають, кожен хоче уваги, кожен хоче, щоб цих пару хвилин якнайдовше посиділи з ними батьки. І одного разу, йдучи з роботи, тато купив своїм дітям, можна сказати, заспокійливу гру. Це була коробка з пазлами, пузлі. Треба було щось скласти. Але дуже цікавий пейзаж. Карта світу. Подумав собі тато, тепер буду мати спокій. Вони до школи не ходять, вчаться в садочку, в старшій групі хтось, хтось в молодшій, поняття не мають про географію. За ким складуть, то можна зо два тижні відпочивати. І сів собі тато на хвилиночку вдома, відкрив газету, бо це ще тоді ті часи, коли люди читали газети. Починає читати якусь статтю, вже собі так розслабився, що врешті відпочине, діти мають забавку. Проходить дві-три хвилини, приходить до нього один з його дітей, синочок, не найстарший, і каже: тато, подивись, чи правильно. Батько дивиться, каже: ні, це щось не то. Як це так? За пару хвилин карта світу. Ще ж ви ніколи глобусу в житті не бачили. Де ви знаєте, де Африка, де Азія, де Австралія. Це щось неможливо. Хто вам помагав? Ніхто. Не може бути. Може бути. Беруть ту коробку з малюнком, розвертають в другу сторону, а там намальована людина. І діти кажуть: тато, а ми складали людину. Очі, ніс, вуха, руки, ноги. І як розвернули догори ногами, то вийшла карта світу. І тато зрозумів, що з одної сторони це не було правильне рішення, щоб втікати від дітей, бо вони потребують цього батька. А з другої сторони, він як старший чоловік усвідомив собі, щоб зробити порядок на цілому світі, треба скласти одну людину. Вистачить скласти одну людину, щоб в голові був розум, щоб в серці була любов, щоб в руках була лагідність, щоб в ногах було бажання йти комусь помогти, щоб очі бачили потребу другої людини, свого ближнього.
Вистачить поукладати одну людину, і світ поміняється. І така є правда. Ми бачимо різні переміни в світі, не тільки в нашій країні, не тільки в нашому селі чи містечку. Від однієї людини може так багато залежати. Були люди, які були винахідливими, які були митцями, люди, які були, можна їх назвати відкривцями цієї правди, вчені, фізики різні, Айнштайн, ще якісь там другі. Сьогодні пройшло багато років, всі знають, хто такий Аристотель, хто такий Платон, хто винайшов лампочку, яка світить. Це не було двадцять чоловік, це не була двадцятка, як колись в костілі, чи, наприклад, десятка, як зараз є в парафіях. Це була одна людина, яка придумала колесо, одна людина, яка придумала машину, одна людина, яка придумала радіо, телевізор. Це був хтось один. Копернік, дуже знаний в Польщі, канонік. До сьогодні, бо пройшло багато часу, ніхто не знає, чим був ксьондзом чи простим чоловіком, але тоді в костілі давали ці звання навіть світським людям. Це був канонік катедральний, який затримав сонце, а рушив землю. Відкриття на цілий світ. Поміняв людям космос в голові. Це ті, які добре щось зробили. Не хочемо згадувати цих всіх, скажімо, Ленінів, Сталінів, Гітлерів і так далі, які винищували людей, які, як колись один мій сусід, старенький дідусь, коли прийшов я до нього додому, вони щось розмовляли з другим сусідом ще про Другу світову війну. І розповідали про цих людей, яких я не знав. Якісь там Берія, ще там хтось. І я кажу: дідусю, а про що ви розказуєте? І він так не знав, як при дитині повестись, а вони перебирали якусь там гречку на столі. І він каже: дивися, Яню, це цілий світ, ця гречка на столі. Була така людина, яка ось так зробила. Він взяв руку по половині і цю гречку скинув на землю. І каже: отак одна людина зробила. Якщо ти будеш добрим хлопчиком, то ти ні одної зернинки не стратиш. І я собі це запам'ятав, це була якась катехеза, яка так по-дитячому мусила залишитись в серці і в розумі.
Кожне зернятко є дуже важливе. І він потім каже, якщо одне зернятко кинеш в землю, будеш його доглядати, то воно дасть більше, ніж на цьому столі, і ніхто з голоду не помре. Одна людина, яка сьогодні почує слова Пана Ісуса з Матеушової Євангелії, з Євангелії Благословенств, яку ми сьогодні далі продовжуємо читати. Світло для цілого світу, сіль для цілої землі. Так, якби Пан Ісус сказав, ані сантиметра немає на цьому світі, де би земля не була посоляна християнством. Оцього хоче Пан Ісус. Може, ми дивуємось, чому не цукер, ще якісь там речі. Але сіль, вона завжди є життєдайна. Сіль, вона дає життя. Хоча їй дати забагато, помішати з водою, підлити вазон, ця квітка може стратитись. Такий секрет відкрию, хоча це не є якась величезна тайна, життєва, і, напевно, неодноразово я це розумів, але так ще раз потрібно було мені почути. Наші сестрички, які тут сьогодні з нами на Мші Святий, кажуть мені, коли я був в гостях, кажу: ойче, якщо робити оцет, треба взяти цукру і кинути в воду, і потім додати все решта. Я кажу, ну як це цукер? Так, бо він починає бути гірким. Це нам здається, що цукерок солодкий, але якщо комусь не можна їсти конфет, то комусь дамо цукерку, і ця людина може вмерти, вона може задуситись. Не завжди, що блищить, є золотом. Але Пан Ісус каже сьогодні не про якісь отражателі, чи люстра, чи зеркала. Пан Ісус каже сьогодні про правдиве світло. Він не каже, що ми є проміні, але світло – це та як сонце, яке людина бачить. Ми повинні бути відочні, ми повинні бути знаком живого Бога. А знак, він повинен мати мінімум, повинен мати дві категорії, два атрибути, щоб бути точно знаком. Це є видимість і однозначність.
Може, шофера, які є водії сьогодні в костілі, можуть зрозуміти краще, якщо знак перевернути догори ногами, вже не буде шістдесят, а буде дев'яносто, це є двозначність. І якщо знак сховати в кущі, десь в дерева, то можна поспорити з поліцією і ти виграєш. Бо знак мусить бути чіткий, ясний, відочний, його повинні люди бачити, і там немає знак питання. Якщо ви хочете, можете їхати помаленьку. Там є точно написана скорість, швидкість. Християнин – це такий знак, який не блищить, але який світить, який сам дає світло. І щоб не бути божком чи ідолом, то треба Бога правдивого мати в серці. Якщо ми світимо, то це означає, що в нас є Бог, який через нас просвічує цей світ. Тоді люди скажуть, що ти є правдивий. Це не є людина з фонариком, але це людина, яка цей фонарик повинна з'їсти, і вона повинна цей фонарик знутрі світити. Ось так образно, правдиве світло. І сіль землі. Людина сама мусить бути солона, так як не раз хтось працює на городі і піт солоний обливає людину. Людина сама мусить бути солона, щоб тебе хтось покушав, скуштував і повірив, що це є правда. Повірив, що це є правда. Тому сьогодні, коли ще лунає ехо вісьми благословенств, де Пан Єсус на горі проповідує перше казання, Він якби запечатує свою проповідь і каже: я хочу мати конкретних християнів. Я хочу, щоб ці християни йшли і просвітлювали дорогу іншим людям. І це не завжди таке світло, як від лампочки електричне. Але може ти прийдеш до когось додому, скажеш два слова, і людина скаже: а тепер я розумію, в чому справа. І це є світло, пояснення, витлумачення. І так само сіль землі. Може комусь це буде прикро, може хтось це не зрозуміє, може когось це вщипне, якщо рана жива. Але потім це все загоїться. Людина зрозуміє, від чого повинна втікати. Людина починає розуміти, що ця сіль показує, в якому місці тебе болить.
А біль – це порятунок. Так колись мені один врач сказав, каже, якщо тебе щось болить, це дуже добре. Бо якщо би тебе нічого не боліло, то ти би вмер і не знав від чого. А біль показує, що потрібно лікувати. Якщо приходиш до мене, каже цей лікар, і показуєш точно на місце, де тебе болить, то дев'яносто процентів ми тебе врятували. Показати місце, де є біль. Це дуже важливо. І це є сіль землі. Християнин, який приходить до нашого життя, людина, яка живе Богом, коли тобі скаже якесь правдиве слово, вона покаже тобі твою проблему, але теж дасть світло, що треба робити. Не просто скаже, що ви не правий, але скаже, який вихід з цього, бо це є дуже важливо. Тому сьогодні, коли ми святкуємо День святого Варнави Апостола, то бачимо в його історії життя, в його життєрисі, біографії. Він провадив святого Павла Апостола туди, де потрібно було йому найбільше бути. Це Єрусалимська спільнота, це святий Петро, це пізніше десь віддалені люди, які вірили в різних божків, Мала Азія. І настільки йому залежало на Богові, що він справді віддавав своє життя, свій час, свій маєток, а пізніше присвятив свою смерть Богові і був вірний і за життя, і після смерті, і в момент вмирання. Підтвердив те, що він є правдивий учень Пана Ісуса. І хоча сьогодні, може, Бог тебе не кличе, чи мене до такого вмирання мученицького, але Бог потребує цієї взаємності любові, щоб ми віддали свій час, а це часто є вмирання, щоб віддали свої плани Богові, це теж є вмирання, щоб віддали Богові свою присутність, бо хтось скаже, що можна вдома помолитися, ми йдемо до костьола, і це теж вмирання, це якась невигода, це потрібно прикласти здоров'я, зусилля, але це є відповідь на Божу любов. І це біле мученство, біле мучеництво, яке Господь також приймає. І це означає, що ми для других людей є цим світлом, сіллю. Бо як хтось інший дивиться на нас, що ми кожного дня, не тільки в неділю, але кожного дня йдемо до костьола, То це справді освітлює людей, може сліпить їм очі, може ця сіль падає їм не тільки в рану, але в очі. Але вона цих людей одужує. Ці люди починають розуміти, що в їхньому житті, окрім Бога, нічого немає найціннішого. І по таких вірних учнях Христових другі люди починають задумуватись, як би це залишити своє неправильне життя і піти за Богом, не боятися йому присвятити тих пару хвилин чи якусь годину дня, тому що Бог дає більше, а колись дасть життя вічне. Тому за цю вічність сьогодні вже в цей час, в цій Божій службі дякуємо Богові. Амен.
Święty.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.